Всім привіт! Сьогодні я спробую на своєму волоссі, який буде результат, спрей для волосся у домашніх умовах. З чого він зроблений, я в, в описі під відео виставлю рецепт, так що потім подивіться. Треба за дві години до того, як помити волосся, набризкати оцим спреєм, що я зараз буду робити. Я не знаю, як це все буде виглядати. Мені якраз треба мити волосся, як ви бачите. Ось так треба, щоб воно було і до коріння волосся діставало, тому ми з різних сторін, фу, яке воно трішки пахуче. Ось так і знизу. Головне, щоб промочилися коріння волосся. Не треба кінчики, воно потім змиватиметься. Ось. Головне зверху, щоб все до коріння, там теж зроблю і тут, щоб і під низу. Ой, трішки вже вологе волосся, особливо ось тут. Ось. Мама вже робила, сказала, що блиск з'являється. От я вирішила зробити та перевірити на своїй голові. Так, ну, вже вологе. Я думаю, стільки буде достатньо. О, вже дуже добре. Мокреньке таке. Отут трішки. Все. І тепер через дві години просто з тим шампунем, яким ми миємо голову, змиємо та потім висушимо волосся і подивимося результат. Буде блиск чи не буде. Останні штрихи. Вже помила волосся, висушила. І тепер дивимось результат. Ну що, блистить? Трішки блистить. Для першого разу, я думаю, Блиск є, трішки об'єму. Я буду шукати ще маски для волосся, аби сухість волосся прибрати, бо в мене вони трішки сухуваті. Але я бачу, що результат є, все-таки блиск. Ось ближче, Коль, покажи. Я думаю, отак трішки видніше.
Ой, блистить. Ой.
<laughs> Все, працює. Можете користуватися.